Всім привіт! Це відео про те, як можна підключати ось такі плати B M S три S з максимальною напругою дванадцять цілих шість десятих вольта до акумуляторної батареї чотири S з максимальною напругою при повному заряді шістнадцять цілих вісім десятих вольта. Для чого це взагалі потрібно? Наприклад, у вас виникла термінова необхідність, е, використання батареї чотири S, а плати B M S до неї немає. Як варіант, е, тимчасове рішення можна використати плату три S. Також буде працювати захист від перерозряду, перезаряду, від високого струму, короткого замикання, але деякі нюанси також є. Е, в кінці про них детальніше розповім. Підключати, е, плату B M S в стандартному вигляді потрібно ось таким чином. На деяких платах, е, є позначення, як на цій, ось нуль вольт, три цілих сім десятих вольта, сім цілих чотири десятих вольта, одинадцять цілих одна десята вольта. P мінус, P плюс на виході з плати B M S. На деяких платах може бути трошки інше маркування. От, наприклад, є плати з, е, такими надписами чотири цілих дві десятих вольта, вісім цілих чотири десятих вольта, дванадцять цілих шість десятих вольта. От. Або замість, е, взагалі познаки, показників напруги може бути просто написано B мінус, B один, B два і B плюс. На виході зазвичай завжди P мінус і P плюс. От. Той варіант, який я сьогодні вам пропоную, він виглядає наступним чином. До плати B M S під-, під'єднані ті самі три акумулятори, от, але додатково під'єднаний ще четвертий. І оцей контакт P плюс він не задіяний, а навантаження підключене безпосередньо до контакту п'ятої, четвертої комірки у цьому місці. Я вже підключив все, е, тут і продемонструю, як працює. Зараз підключена лампочка накалювання на, е, двадцять чотири вольти приблизно, е, і має струм сорок міліампер. Е, підключати її буду, е, ось таким дротом з крокодилами. Е, також маю доступ до кожної комірки. Буду міряти напругу мультиметром на, е, кожній комірці. І також, е, буду розряджати окрему комірку в батареї і чекати, поки спрацює захист від перерозряду акумуляторної батареї. Зазвичай, коли акумуляторна батарея розряджається, то з-, е, на, то напруга на одній із трьох комірок або одній з чотирьох комірок швидше просідає, е, за комірки на інших ком-, е, за напруги на інших комірках. Тому що, е, показники, характеристики, е, всіх акумуляторів вони відрізняються. Навіть із однієї партії можуть показники дещо відрізнятись. От. А особливо, якщо ви використовуєте не нові акумулятори, а якісь беушні, і навіть не однакові, а з різних ноутбучних батарей, наприклад, повитягували, вони всі мають різні показники, то в такому, в такому випадку то напруга буде просідати на якійсь одній комірці набагато швидше, ніж на всіх інших комірках. І плати B M S, вони моніторять напругу на кожній комірці, і в тому випадку, якщо напруга на якійсь одній комірці просідає менше двох цілих п'яти десятих вольт, то миттєво спрацьовує захист від перерозряду акумулятора і навантаження на виході відключається. Так, я зараз перевірю за допомогою мультиметра, яка напруга на кожній комірці. три цілих вісім десятих вольта, три цілих сім десятих вольта, три цілих вісім десятих вольта приблизно. І на останній три цілих сім десятих вольта приблизно. Так. Підключаю навантаження. Так, лампочка світиться. Тепер імітую розряд цієї батареї і той випадок, коли напруга на одній комірці просаджується менше двох з половиною вольти. Можна перевірити спочатку будь-яку. Наприклад, візьмемо ось цю. Так, я почав її розряджати. Це резистори от, чотири штуки, кожен по одному ому. Всі разом мають опір також один ом, якщо в такому вигляді підключати їх. Зараз бачимо напругу актуальну на цій комірці. Якщо напруга буде е, приблизно два з половиною вольти, то відключення навантаж... відключиться навантаження. І лампочка перестане світитись. Зараз ми... О, все відключилось. Знімаю резистори. Напруга знову швидко піднялася вище трьох вольт, тому що це акумулятори старі, вони вже пройшли багато циклів розряду-заряду, мають великий внутрішній опір. І тому так відбувається, що при е, такому значному навантаженні через ці резистори проходить струм е, приблизно три ампери, то відбувається значне е, пониження напруги. І е, потім, коли навантаження це знімаємо, то відбувається раптове е, підвищення напруги. Тобто вище е, трьох вольт, а саме три з половиною, три цілих шість десятих вольта. Плата в режимі захисту і зараз знаходиться, хоча напруга на ній вже піднялась. Для того, щоб вийти з режиму захисту, то потрібно зняти навантаження і потім його знову підключити. От, я відключаю навантаження і знову підключаю. Все, лампочка знову світиться. Так само працює і на інших комірках. Зараз продемонструю, наприклад, на ось цій крайній.
Напруга на ній три цілих вісім десятих вольта. Підключаю до неї також ці резистори. І розряджаємо її окремо від всіх інших. Все. Розряджається. три вольти. Зараз також має буде спрацювати захист і відключиться навантаження на виході. Так, ще пару секунд. Зараз. Все, відключилося. Відключаємо наше навантаження. Захист працював при досягненні напруги на цій комірці дві цілих п'ять десятих вольта приблизно. Так, як я поміряв цю поміряв, цю тепер цю перевірю. Так, і до неї підключаємо резистори. Напруга на ній три цілих сім десятих вольта зараз. І поступово меншає. А, чекайте, я забув підключити тут навантаження, перепідключити. Все, лампочка світиться. І зараз при досягненні знову напруги дві цілих п'ять десятих вольта приблизно спрацює захист від перерозряду акумуляторної батареї і лампочка знову згасне. Як бачите, при такому підключенні до плати три ес підключена батарея чотири ес. Захист від перерозряду працює нормально. Так було заявлено продавцем. Я купував плати на AliExpress, на сторінці оголошення також було вказано, яка плата і які параметри. От знову батарея, спрацював захист від перерозряду, відключаю резистори. І можна було б перевірити, чи спрацьовує захист від перерозряду на цій комірці, але я перевіряти не буду, я це вже зробив раніше. Напруга на ній може опуститися навіть до двох вольт, а плата B M S не відключить навантаження. Чому так відбувається? Знову повертаємося до нашої схеми. Тому що плата B M S моніторить напругу лише на цих трьох комірках, а на четвертій не моніторить. Тому що оцей плюс, він не підключений до плати B M S, а підключений відразу до навантаження. Що ж робити? Як вийти з цього положення? Цей такий метод, він взагалі розрахований лише на один місяць, на два місяці, поки йде плата B M S чотири ес, яку ви замовили по інтернету в Китаї, і як терміново, терміново потрібно використовувати батарею чотири ес, то можете з таким чином скористатись. Це буде в будь-якому випадку краще, ніж взагалі не користуватися ніяким захистом. Буде відключати навантаження при досягненні мінімальної напруги на оцих трьох комірках. На цій четвертій не буде працювати захист від перерозряду. Але ви вже знаєте, якщо міряли який внутрішній опір в цих акумуляторах, або е, яка ємкість в цих акумуляторах, то акумулятор з найбільшою ємкістю ставите просто в це місце, ось сюди, і вона ні в якому випадку не розрядиться першою. Тобто першою розрядиться якась із цих трьох. От. Так можна вийти з такого положення. І е, навіть якщо ви підключаєте нові акумулятори, всі нові акумулятори, то вони будуть приблизно мати однакові параметри і будуть розряджатись приблизно однаково. І шанс, що ось ця комірка розрядиться першою за ці всі, буде всього двадцять п'ять відсотків. Найбільша вірогідність, що розрядиться саме першою одна із цих трьох комірок. Отже, такий варіант краще, ніж взагалі ніякої плати Б М С не підключати. От. Тепер е, я хочу ще е, розказати про ще один нюанс. Деякі плати Б М С, ось, наприклад, ось такі. Це також три С, але на двадцять ампер, та була на десять. Вони мають в собі, в своїй конструкції також ось тут вказано, показано є один діод. Той діод знаходиться на платі в цьому місці. Ось тут він знаходиться. Так, я зараз е, зніму масштабування, щоб було нормально видно. Для чого потрібен цей діод? Якщо на цій платі, де він і був запланований, розрахований, щоб плата підключалась і експлуатувалась в нормальному такому стандартному підключенні, то він, цей діод, потрібен для того, як, якщо підключають зарядний пристрій і випадково перепутали полярність, тобто плюс зарядного пристрою підключили на P-, а мінус зарядного пристрою підключили на P плюс, то е, струм проходитиме через цей діод, а не через ці всі мікросхеми, які знаходяться на платі Б М С. І е, таким чином нічого ніде не згорить, а просто зарядний пристрій е, війде в захист і відключиться. От. Але в даному випадку, якщо у вас присутній цей діод на платі Б М С і ви хочете підключити таку плату Б М С три С до акумуляторної батареї чотири С за цією схемою, вам потрібно випаяти цей діод або просто перерізати десь доріжку, якщо це дозволяє. От. Ліпше випаяти. І е, таким чином е, все буде нормально працювати. Бо якщо з цим діодом, то е, буде розряджатись е, оця комірка п'ята, четверта, Навіть після того, як спрацював захист від перерозряду акумуляторної батареї і B M S відключила навантаження на оцій лампочці, оці ключі-польовики закрились, струм не буде проходити від мінусового контакту всієї батареї на мінусовий контакт навантаження, але струм буде проходити через ось цю четверту комірку від плюса, через навантаження, через діод на контакт P і потім на контакт B і на мінус нашої комірки. І таким чином буде розряджатися ця четверта комірка цим навантаженням, навіть якщо спрацював захист. Тому цей діод обов'язково потрібно забрати. Чи з'єднані оцей контакт B і P на платі B M S? Так, зазвичай з'єднано. Ось ми можемо тут побачити P і B. B в нашому випадку це одинадцять цілих одна десята вольта, як тут позначено. Вони просто з'єднані між собою. Ось так. Так, я таким чином продемонстрував, що можна користуватися платою три S з батареєю чотири S. Таким самим методом можна скористатися, якщо ви маєте, наприклад, плату чотири S і потрібно експлуатувати батарею п'ять S терміново. Хоча б якийсь мінімальний захист має бути, тому можна скористатись також таким варіантом. Про цей е, варіант я детально розповім в наступному відео. Можете перейти на канал і подивитися список моїх відео, і там знайдете про підключення B M S чотири S до батареї п'ять S. На цьому все. Якщо у вас є якісь побажання, пишіть в коментарях. Також таке одне завдання для вас, можливо, така одна загадка. Чому на виході з плати B M S я для демонстрації використовую саме лампочку накалювання, а не отакий світлодіод? От, це е, питання стосується також тих випадків, коли підключати е, плату B M S в стандартному такому варіанті. Чому не підключати для демонстрації світлодіод? Так, а на цьому все. Дякую за перегляд відео. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!